Російські садисти і вбивці, яких на болотах чомусь називають «Вторая армія міра», виявилися не такими безнадійними, як здавалося. За майже рік повномасштабного вторгнення доблесні воїни Збройних сил України гарно навчили піддослідних виконувати один трюк – жест доброї волі. Тобто швидко накивати п'ятами, розсудливо дослухаючись до бойових зауважень Зе Се У. Однак не всі орки до кінця засвоїли навчальну програму і змушені будуть її повторити. А все через споконвічну традицію прихопити з собою крадене майно цивільного населення. У квітні дві тисячі двадцять другого, коли окупанти вийшли з Київщини та відсилали додому українське майно з білоруської пошти, журналістам і активістам вдалося ідентифікувати багатьох злочинців, які розсилали награбоване по всій Росії. Чемпіоном серед орків в особливо важкій категорії пакування посилок став ісконно руський воїн з селища Рубцовськ. У той час, коли світ дізнавався про безкінечний жах і звірства росіян на Київщині, один вихваток відіслав додому сімнадцять посилок награбованого українського майна загальною масою чотириста п'ятдесят кілограмів. Друге і третє місце у забігу росіян проти законів війни отримали ще два орки з Рубцовська, відіславши додому двісті п'ятдесят п'ять і двісті п'ять кілограм краденого українського благополуччя. Загальна вага відправлених посилок за два дні лише по одному відділенню становила дві тисячі кілограм. Якщо ж спробувати збагнути, чому росіянин тягне до своєї ведмежої барлоги просто все, що трапляється йому до рук, то, як завжди з Росією, доведеться вдивлятися в девіантну поведінку комуністів, що нині для сучасних рашистів єдине джерело натхнення.
V I. Lenin, Vladimir Ilyich Ulyanov.
Під час перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики загрібали все майно, на яке падало око, та послуговувалися цинічним гаслом «Грабуй награбоване». За збоченою логікою Леніна це цілком виправданий правочин, адже, мовляв, багатства еліти складалися з майна, вкраденого в пролетаріату. Пролетаріату чесного, немов сльоза комсомолки. Орда мародерів отримала карт-бланш на грабунок. Станом на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік червоні терористи продали на захід вилученого майна і коштовностей на один мільярд двісті мільйонів доларів, приблизно сто двадцять мільярдів на теперішні гроші. Дике грабіжництво, поставлене на промислові державні рейки, зробило грабунок складової державної економіки. З України комуністична сарана тягнула зерно в тридцятих роках і вигризала все дочиста спочатку в куркулів, а потім уже просто в першого ліпшого українця.
Просто за те, що він українець. І це все було частиною одного варварського процесу, коли росіяни отримали дозвіл на грабунок. Під час Другої світової війни масштаби мародерства Червоної армії сягнули небачених масштабів. Солдати інших армій вважали за трофеї картини, ювелірні прикраси, скульптури й антикваріат. Натомість червоноармійці полювали на те, чого їм бракувало у повсякденному мирному житті. Тобто абсолютно на все. Вони хотіли годинників і побільше, жіночої білизни, суконь, мила, посуду, парфумів і килимів. А ще цвяхів, швейних голок, віконних рам, гудзиків, нічних горщиків тощо.
Давай, братцы, будем вспоминать Россию, нашу русскую счастливую землю. Давай нашу плясовую или какую.
Масштаб мародерства армії-переможниці годі уявити, адже загалом в Європі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році були присутні одинадцять з половиною мільйонів радянських військовослужбовців, і те, що кожен із них міг прихопити з собою, вважалося мінімальною винагородою та компенсацією за їхню службу й пережиті звірства нацистів.
Так, я не понял, почему маршалу Победы еще не налито.
Маршал Жуков, глава Советской армии.
Вище командування гнало додому ешелони накраденого майна. Маршал Жуков напхав трофеями сім вагонів. За кілька років після закінчення війни Сталін розв'язав справу проти маршала перемоги, і під час обшуків у нього знайшли чимало дивовиж, серед яких особливо справляють враження триста двадцять три соболиних, мавпячих, лисячих, котикових і каракулевих шкір, сорок чотири килими та гобелени старовинної роботи, п'ятдесят п'ять картин класичного живопису і сім великих ящиків із порцеляновим та кришталевим посудом.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло.
Якщо не можеш зупинити масові грабежі, то існує лише один вихід – їх очолити. Тож тисяча дев'ятсот сорок третього року Радянський Союз утворив головне трофейне управління, яке мало розпоряджатися награбованим майном на державному рівні. За часів війни та перші повоєнні роки з Німеччини було вивезено шістдесят тисяч роялів, сто дев'яносто тисяч килимів, чотириста шістдесят тисяч радіоприймачів, двісті шістдесят п'ять тисяч кімнатних годинників, дев'ятсот сорок тисяч елементів меблів, один і два мільйона пальт, один мільйон головних уборів і, звісно, сто вісімдесят шість вагонів спиртного, себто двадцять мільйонів літрів. Совєти крали верстати, електромотори і науковців, які мали б забезпечити їхнє застосування і науковий прорив країни. Вони послідовно грабували у величезних обсягах, так щоби нанести якомога більшої шкоди переможеній державі на всіх рівнях. Однак на грабіжників, втілюючи заповіти Леніна «грабуй награбоване», на пошті часто знаходилися свої мародери, які з особливою прискіпливістю перебирали посилки з трофеями, тож урешті довелося підвищувати строк покарання ще й за це розкрадання. Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, продовжила сумлінно втілювати традиції Червоної армії, влаштовуючи мародерство і безконтрольне насильство у кожній країні, в яку вони вдиралися. Цей грабунок не оминув ані Чечню, ані Грузію.
Что это за вилка?
Не лезь сюда, хорошо?
А вилка откуда?
А это тебе уже какая разница?
Откуда?
Уйди отсюда, говорю тебе.
Уберите камеру. Уберите камеру, говорю, последний раз.
Мне интересно, откуда вилка?
Отходим назад.
Ребята, золотая вилка откуда?
До первой, до первой машины, до первой машины.
Золотая вил- вилка откуда у него?
До первой машины.
Отходим.
Однак особливий цинізм росіяни та їхні посіпаки продемонстрували на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, коли терористи за допомогою московських кураторів збили цивільний літак ем ейч сімнадцять влітку дві тисячі чотирнадцятого. Тоді загинули всі, хто перебував на борту – двісті вісімдесят три пасажири і п'ятнадцять членів екіпажу. Фотографії з місця катастрофи облетіли світові медіа, і невідомо, що вражало сильніше – масштаб трагедії чи те, як тамтешні терористи цинічно мародерили речі загиблих цивільних. А вже дуже скоро в інтернеті почали з'являтися оголошення про продаж жіночих сумок і трофейної туші для вій. Та повномасштабне вторгнення в Україну для цілого світу відкрило справжнє перекособочене обличчя сучасної Росії і розмах їхнього мародерства. На державному рівні вони викрадають наших дітей і депортують українців до Росії, вивозять наше зерно, метал і техніку. Вони мародерять склади з формою та спорядженням для зе ес у, обкрадають працівників Чорнобильської атомної електростанції і гребуть з собою геть все, що може потішити їх рідних промінчиками українського Чорнобиля. Минають століття, цивілізація розвивається, люди досліджують далекий космос. А Росія тим часом декриміналізувала мародерство, і для них тепер це не злочин. Браві орки пакують на білоруській пошті той самий небачений і омріяний набір краденого майна, що й раніше. Інструменти, стіл, намет, музичні колонки, електросамокат, крісло і те, що заміняє росіянину його мозок – телевізор. Родом вони з іншої, відсталої цивілізації, ім'я якій – Росія. І варто чимдуж далі відриватися від неї, виганяти орків, а потім рити рови та будувати мури, аби нам навіть не пахло їхніми дикими болотами.